Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ми дуже часто сприймаємо рядки Святого Письма, Біблії, і люди невоцерковлені дуже часто говорять, що релігія має систему заборон. 10 Божих заповідей, Божий декальок – це система заборон, яка не дозволяє розвивати вільну демократичну людину. Але якщо подивитися на Господа під кутом, що Бог є любов, добро і милосердя, що Бог засвітив на небі Вифлеємську зорю, щоб попровадити людство до Вифлеємської яскині, де народилося світло для світу. Божа любов. Тоді зрозуміємо, що батьківська пересторога, батьківський досвід для своїх дітей є для того, щоб вони були щасливі, бо зазвичай батьки над життя люблять своїх дітей. І якби ми, діти, вміли користати із застороги своїх батьків, скільки менше кривди понесло би людство в образі молоді, бо розуміли би, де щастя, а де чигає на людину справжнє зло. Ми сьогодні відзначаємо 30-ліття катастрофи Чорнобиля. І це не тільки проблема українців. Свого часу Ліна Костенко, розважаючи над розп'яттям Господа, мовила: куди піду? Куди тепер піду, де на землі земля обітованна, солдати в Гетсиманському саду і цілий світ, як розкрита рана. Властиво, розкрита рана світового масштабу Чорнобиль. Я сьогодні в імені Української греко-католицької церкви схиляю чоло перед тим народом, що живе у Славутичі, які дальше Роблять ліквідацію цієї техногенної катастрофи. Ми молимося і просимо Господа, щоб упокоїв зі святими тих, які, зазнавши випромінення і радіації, поклали своє життя за те, щоб ця розкрита рана України і світу якнайскорше загоїлася. Дай Боже, щоби світили нам, українцям, зорі щастя над українським небозводом, і щоби ніколи не падала зоря полин в українську траву, затруюючи води, трави і приносячи людству смерть. Я думаю, це пересторога нам і майбутнім українцям, і цілому світові, щоби ми широко розплющеними очима вдивлялися в природу, як в живу ікону Господа Бога. Тоді будемо до неї справді відноситися на ви і будемо шанувати як Божий дар це, що Господь нам дає для нашого з вами щастя. Ще раз зі святими упокой душі, що загинули, і всім, що працюють для кращого майбутнього України, в тому числі в Чорнобилі, доброго здоров'я і многих та благих літ. Слава Ісусу Христу і доброго, щасливого всім вечора!